Польські перевізники заблокували рух вантажівок на трьох пунктах пропуску з Україною. Не забувай підписуватись на наш канал, щоб не пропускати головні новини. І також не забувай ставити лайк. Так що ж трапилося на кордоні? 6 листопада польські перевізники почали блокаду на пунктах пропуску. Йдеться про пункти пропуску, такі як Гребене-Рава-Руська, Корчова-Краківець, Дорогуськ-Ягодин. У Корчові обмежили лише в'їзд, а на двох інших пунктах і в'їзд, і виїзд. Чому трапилася блокада? Польські перевізники вимагають скасування транспортного безвізу для України. Дозвіл на блокаду пунктів пропуску дозволено до 3 січня 2024 року. Тобто постачання як військової, так і гуманітарної допомоги буде перекрита до кінця поточного року. Від початку війни автомобільні перевезення стали основою експорту і імпорту. А через страйк ми відчуємо удар по логістиці і економіці нашої країни. Що буде далі, невідомо, але протестувальники обіцяють перекрити пропуск цілодобово, поки не будуть виконані їхні умови.
Ми хочемо, щоб комерційні дозволи на перевезення товарів були відновлені за винятком гуманітарної допомоги та поставок для української армії.
Станом на сьогодні вже перетнуло 880 тисяч українських вантажівок, а до війни це була обмежена кількість 160 тисяч. Польські перевізники, звичайно, висловлюють свої незадоволення через тривалі очікування. Вони повідомляють, що їхні водії, які здійснюють перевезення до України, витрачають приблизно 2 тижні на очікування перетину кордону назад у Польщу через систему «Є-черга». І тому польські водії вимушені проживати в своїх автомобілях протягом цього часу. Українські водії бронюють свої місця у черзі заздалегідь, навіть перебуваючи ще за кордоном і не закінчивши рейс. А ось польські повинні очікувати, і тому вони висловлюють свою незадоволеність і вважають, що це є дуже несправедливо по відношенню до них. А що ви скажете? Яка ваша думка щодо цієї ситуації? Чи взагалі справедливо перекривати рух нашим вантажівкам, поки триває війна? Не забувайте обов'язково підписуватись на наш канал і ставити лайки. А також в описі під відео ми залишимо посилання на наші соціальні мережі. Підписуйтесь! Усім бажаю мирного дня і легких поїздок!